Ось так ми почнемо нашу екскурсію по Верії. І перше, з чим ми познайомимося, це турецький квартал. До нього можна дістатися від центру. Взагалі, от вісім тридцять ранку Верія виглядає трішки пустинною. До цього кварталу турецького можна дістатися від центру. Е, зараз ми знаходимося на вулиці, що е, Фарел називається, і веде до апостола Павла Сходинки, де він свої проповіді робив. Там же знаходиться іще мечеть, яку ми зараз побачити не можемо з цього ракурсу. Важко сказати, чи зараз в Туреччині такі, такого стилю будиночки можна знайти, деякі з них реконструйовані. Взагалі, в таких на першому поверсі в Греції ніхто не живе, там живуть якісь приїжджі люди, переселенці. Ось така тут починається бруківочка. Багато будиночків закинуті, дуже маленькі такі вікна. Ось ми підходимо до однієї із церков. Дуже маленька. В Греції в кожному районі, де ти живеш, є церква. І в цій же церкві, недалеко, найближче до твого будиночку, як правило, і одружуються, і роблять хрестини. Тут є також невеличкі внизу заклади, як прийнято дуже часто в Греції на першому поверсі відкрити заклад. І є такі тупікові вулички, ось дуже красиво кольорово пофарбовані. І ще особливим є вірменський, арман, вірменський район. Ми його трішки пізніше, можливо, з вами ще побачимо, можливо, в наступному випуску. Побачимо ще центральну красиву вулицю Верії, дуже багато церков, дуже-дуже багато, більше ста. Багато зруйновано будиночків. Взагалі, особливості Верії – це те, що біля Верії знаходиться дуже велике водосховище. Також тут багато дуже навколо фермерства, саме Розакіна, це в нас є персики. Давайте зараз просто понасолоджуємося цими будиночками, господарі яких вже, скоріше за все, пішли на роботи. Взагалі, після другої тридцяти в Верії все зачинено, а, і деякі із фармакіо аптек відкриваються після п'ятої тридцяти, а деякі тільки до обіду працюють. Такі заклади, як банки, також закриваються після другої тридцяти. Можливо, якісь офіси бухгалтерів, адвокатів ще можна знайти відкритими.
Як правило, магазинчики до дев'яти, до десяти, там кав'ярні також працюють, кав'ярні, звичайно, на обід не закриваються. Дуже такий колоритний район, це старі райони Верії, вірменський і турецький. І, звичайно, дуже красива центральна вулиця, і паралельно їй є ще одна вулиця центральна, яка називається Стара, Стара Метрополіо вулиця. І на цій вулиці також дорога не дуже хороша. З колясочками, з дітками вам буде важко гуляти, некомфортно, але досить красиво, колоритно. Можна побачити кав'ярні, старі церкви, монастирі, навіть старі товсті дерева з широкими стовбурами, які ще досі живуть і їх стовбури не знеслися коріння. Ось ми вже наближаємося до центральної вулички, центральної вулиці Метрополіо, де багато булочних закладів, сахаропластиву, які продають солодощі. Є бібліотека тут недалеко від нас, звичайно, з Wi-Fi, з інтернету. Безкоштовна. Карточку треба лише оформлювати. Ось один із закладів харчування, одна із таверен Лагранч. Нібито в якісь старі віки потрапили в інші тисячоліття. Одна із центральних церков, колокол перед нами. Є такі от зруйновані будиночки залишені. І дуже багато в Верії питної води. Ось такі ось е, якби родники, да, з водою, де ви можете попити, набрати водички, якщо захотілося пити. Зараз ми знаходимося біля Верії. Це село називається Кавасла. Ми знаходимося в центрі біля церкви і ось прекрасно бачимо, як працюють, справляються робітники. Зараз іде активний збір розакіна, персиків. Пізніше буде ще один в серпні іншої якості і інш, іншої, іншого виду. А ще пізніший сорт буде також збиратися і продаватися.